Насправді дуже щасливий, що я е, потрапив на такого роду заходи, тим більше, що ще й в Чернівцях. Це насправді великого успіху ці організатори добили, що вони змогли це все так відповідально зробити, оце так синхронізувати по областям. Насправді хлопці молодці і дякую їм за якийсь шанс, наприклад, от, типу, реалізувати ідеї, причому не тільки для того, щоб там е, просто там звичайна людина прославилась, а просто ти бачиш, що вона для твого міста реально діє. Тобто в мене така ідея, що просто дозволяє там економити е, електроенергію, типу порядка десять відсотків на цих на е, електричних ліхтарях. Тобто, якби це впровадилось, то це було б дуже добре. Ну, насправді, якщо ну, в нічний час ви будете йти по вулиці і отак одного дня понижать, ну, яскравість лампочок от, зі ста відсотків на дев'яносто відсотків, ви не помітите різниці. Але от такий крок, типу, він якраз таки зекономить десять відсотків електроенергії.
Діти, дивіться, артефакт. Насправді, мистецтво, за цим стоїть п'ять тисяч років історії мистецтва. Вчіться академічного малювання, тому що це для вас майбутнє. Ви думаєте, що авангардизм робиться на рівному місці? Він робиться від конфлікту з школою і особистістю.
Це вже така міні-розробка, от сонячна батарея. Вона слугує, тут всередині лампа. Зараз ми її включимо, бачите. Тут є всередині акумулятор, який накопичує електроенергію і може світити. Тобто можна навіть від'єднати і бачити, потужно світить. А е, під'єднавши, ми цим самим його заряджаємо. Ну, його вистачає, <clears throat> ми заміряли на шість годин. Тобто нормально він шість годин світить. Потім він, на жаль, його знову треба ставити, е, цю сонячну батарею на сонце, вона його підзарядить, і він знову зможе світити.
Привіт, ми команда Черкаса з міста Чернівці, і ми працювали над такою проблемою, тобто концепція розумного вуличного освітлення. Основна ідея полягає в тому, що фонарі, які освітлюють саме місто, вони будуть працювати на сто відсотків тоді, тільки коли вони будуть бачити поруч людину, а так вони будуть працювати в режимі тільки на тридцять відсотків потужності своєї.
Е, Ось так, якось так.
Це, це одна частина. З іншої сторони, у нас ем, основна суть проекту – це е, система, розумна система управління вуличним освітленням. Тобто, в нас буде центральна система, з якої ми зможемо, по-перше, керувати кожною лампочкою в місті, тобто ми зможемо задати, в якій годині вона включається, в якій годині виключається. Далі, у нас буде повністю моніторинг роботи. Якщо лампочка перегорає, зразу йде повідомлення у відповідну службу, тобто це буде дуже швидко вирішуватись. І третє – це статистика споживання. Тобто можна буде переглянути, скільки е, кожна лампочка чи загалом система споживає в залежності, ну, порівнювати по якому періоду.
Результати перевершили наші очікування, тому що дійсно досягнуто великих результатів. І в подальшому у нас є ідея пропонувати всім готелям і нашого міста, і не тільки міста, і всій Україні, для того, щоб вони могли і вміли заощаджувати.